Росія цілком спроможна оголосити нову мобілізацію, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях. Таке каже очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Ну а що зараз відбувається в Росії з мобілізацією і рекрутингом? У ГУР кажуть, станом на сьогодні Кремль призвав за контрактом вже близько 280 тисяч осіб.
Ну і щомісяця кількість росіян, готових убивати українців за гроші, збільшується у середньому на 35 тисяч військовиків. А платять їм добре, хоча виплати вже почали урізати і залежно від регіону вони різняться. Найменше платять у Башкортостані і на Білгородщині. Чому? Дізнавався Ростислав Сисоєв.
Вересень 22-го року. Після провального бліцкригу Путін розповідає росіянам, що прийшов і їхній час йти на війну.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Але, схоже, народ вождя не почув. Після оголошення часткової мобілізації сотні тисяч росіян кинулися геть із федерації. На кордонах від Фінляндії до Казахстану багатокілометрові черги тих, хто на війну йти не захотів. А так на пропозицію Путіна відреагували у великих російських містах. Мітингувальників розігнали, гайки закрутили, а згодом у Кремлі зрозуміли, що примусово та безкоштовно вмирати росіяни не йдуть, а за гроші чому б ні.
Максимальна сума, яку я бачив за підписання контракту, ну, яку я зустрічав, якщо не помиляюся, це була Уфа, там повідомлялося 5 мільйонів рублів. На той момент це було, ну, коли рубль стрибав, там під 60 тисяч американських доларів, це те, що йому пропонували.
А ще й роспропаганда і чиновники так званим героям так званого СВО пропонують безліч різноманітних плюшок тим, хто вижив, обіцяють адаптацію в суспільстві, кар'єрне зростання і навіть політичне майбутнє обіцяють. На нещодавніх виборах роснайманці, які повернулися з війни, увійшли до складу 9 регіональних парламентів. Але така тотальна шана здебільшого в кремлівському телевізорі.
Все поддерживают каких-то ветеранов СВО. СВО, чтобы их разорвало на меньше.
Це юний мешканець Москви хайпує в соцмережі. До речі, його вже знайшли і затримали. А ця жіночка з далекого Уралу скаржиться, що поки її чоловік вбиває українців на війні, сусіди вдома палять його автівки.
Она говорит: а ты знаешь, за что это тебе? Я говорю: за что? Это тебе как наказание было за то, что твой муж на СВО убивает мирных жителей. Я говорю: Аленка, так тебя куда понесло? Я не ожидала от тебя такого.
І цей російський вояка не очікував, що через участь у війні проситиме милостиню.
Спасибо вам огромное.
Був поранений, але рідна держава у групі інвалідності та допомозі відмовила.
Не знаю, за что мы воюем. Приходится просить милостыню, потому что группу не дают. А на что жить? Вот наскреб сегодня. Посмотрите, пожалуйста, чуть-чуть на хлеб, да на воду.
Сьогодні в Україні близько 700 тисяч військових окупаційної Росармії. 3 солдата з 4 – контрактники, які прийшли вбивати за гроші. Інші – в'язні, мобілізовані мігранти та найманці іноземці.
В Росії є опція у вигляді Північної Кореї, і я би, мабуть, розглядав варіант того, що спочатку Володимир Путін намагатиметься залучити до ведення бойових дій на території України північнокорейських військових.
А кількість контрактників, яким Путін пропонує шалені гроші, останніми місяцями зменшилася приблизно на третину.
Тобто грошей не вистачає, вони так ріжуть максимальну кількість супутніх програм, освіта, наука, там, техніка, за рахунок того, щоб всі гроші перерозподілити і кинути на тим, хто підписує контракт.
Та чи наважиться Путін на ще одну спробу примусово відправляти росіян на фронт? Законодавчо вже все готово.
Вони це передбачили ще в 2023 році. Всі законодавчі зміни, які необхідні для швидкого і успішного проведення мобілізації, вони ще 2 роки тому передбачені.
Але для російської економіки і для настроїв суспільства загальна мобілізація матиме критичні наслідки.
Російське керівництво боїться такого рішення, воно вже, напевно, буде таким рішенням останньої надії. Бо оголошення масової мобілізації в країні означатиме величезний соціальний внутрішній струс, відповідно, певну дестабілізацію країни зсередини.
Мобілізаційний ресурс Кремля близько 17 мільйонів людей. Це втричі більше, ніж в Україні, кажуть наші експерти. Але реально росіяни здатні оперативно мобілізувати, одягнути, озброїти, навчити декілька сотень тисяч солдат. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.